Трендовий колір цього сезону. Дівчата, подивіться, яка краса. Це новинка, ось така чудова сукня, трикотаж та кашемір. Повністю йде вільного крою. Розмір тут іде єдиний універсальний, але вона, до речі, дуже повномірна. Ця моделька, плюс вона ще гарно тягнеться. Отже, моделька в нас доступна у двох кольорах. Ось такий винний, як на мені, та класичний чорний, як на манекенчику. Зверху йде досить невелика стоечка в рубчик, дівчатки, вражаюча якість. Зараз я вам ближче покажу. Дуже класна моделька, обирайте колір, скоріш пишіть і замовляйте, тому що вони просто супер. Дівчата, я вам рекомендую разом із сукнею придбати собі ось таку чудову новиночку. Це у нас іде кардиганчик з альпаки. Так, разом це виглядає класно, окремо це буде виглядати так само класно. Так, ну зараз більш детально про кардиганчик. Значить, він у нас в наявності в декількох різних кольорах. Розмір тут іде єдиний універсальний, на кнопочках, знизу йде кулісочка, комір еко-хутро. Подивіться, які красиві тут ідуть кишеньки, прикрашені камінчиками. Таку модельку ви з легкістю скомбінуєте з сукнею такою, або з якоюсь іншою, або дуже легко вдягнути на низ брючки, лосінки, або будь-який інший ваш варіант.